Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо жарити дуже смачні, ароматні і ніжні всередині лимонно-яблучні оладки. Приємного всім перегляду! Для приготування смачних оладків один лимон гарно миємо в теплій воді, і нам потрібно натерти на дрібненькій терці шкірку лимона. Але натираємо обережно так, щоб біла частина лимона, ось ця, не попала сюди, тому що вона гірка. І ось так обережно з одного лимона натираємо всю шкірку. Ось так ми обтерли цедру з лимона. Всипаю сюди 2 столові ложки цукру рівні. І також додаю дрібку солі. І перетираю. Так лимонна цедра краще віддасть свій смак і аромат. Також додаю сюди одне яйце. І все це перетираю. Вливаю сюди 500 мл теплого кефіру. Кефір обов'язково має бути теплий. А також додаю 2 столові ложки сметани. І знову все гарно перемішую. Поки що цю миску відкладаємо в сторону. І зараз нам потрібно натерти яблука. Яблука натираємо на ось такій грубій терці. Шкірку я зняла. Тут у мене одне велике яблуко. Вливаю до яблука 1 столову ложку лимонного соку. І перемішуємо, щоб яблуко не потемніло. А також сок надасть дуже гарний смак і аромат. І ось так перемішали.
І тепер будемо замішувати тісто для оладок. Поступово додаємо муку і перемішуємо. Тісто має бути дуже густе, як дуже-дуже густа сметана. Коли тісто ось таке вже густеньке, ось так зверху кладу ще муку. І сюди до муки всипаю 1 чайну ложку соди рівну. І ось так легенько з мукою перемішую. І тепер все це вимішую у тісто. На цю кількість продуктів потрібно 450 грам борошна. Але це вже залежить від борошна. Може бути трошки більше, може бути менше. Ось так. Вимішуємо. І сюди висипаю наші яблука. І знову вимішую. Як бачите, маса від яблук стає рідшою. І досипаємо ще 2 столові ложки муки. І знову добре перемішуємо до однорідності. Як бачите, тісто стало однорідне, і ось так його залишаємо на 15 хвилин. В сковорідку наливаємо олії. Олії має бути менше, ніж на пампушки, але достатньо для того, щоб оладки добре прожарилися. І розігріваємо олію так, щоб вона була дуже-дуже гаряча. Олія розігрілася. І викладаємо тісто. Як бачите, тісто достатньо густе. І ось так формуємо Гарні круглі оладки. Смажити оладки будемо на нижче середньому вогні, так, щоб вони не пригоріли, а просто гарно прожарилися і пропеклися. І ось так формуємо. Тісто більше не мішаємо. Як ми його замісили і залишили на 15 хвилин, після того ми вже його не рухаємо. Як бачите, по всій поверхні оладок з'явилися дірочки, перевертаємо на іншу сторону. Ось так обережно. Я завжди це роблю з допомогою двох виделок. І ось так. Дивіться, як вони гарно підростають і робляться пухкі, а всередині вони дуже-дуже ніжні, з лимонно-яблучним смаком. І ось так жаримо всі наші оладки. Оладки вже приготувалися і до столу готові. Подивіться, які вони вийшли пухкі, ніжні, неймовірно ароматні. І оладки з такого тіста не осідають, вони залишаються ось такими красивими. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!